Усім привіт, друзі! Ранок, субота, кава, Альфа Центавра. Дайджест головних космічних новин тижня. Все як і має бути. Сьогодні ми обговоримо вибух японського двигуна, нові сонячні вітрила, втрату грошей ізраїльським місячним стартапом, виявлення малого сміття на орбіті, перенесення запуску ю ел ей «Vulcan», а також скасовану подвійну місію NASA до астероїдів. Новин SpaceX небагато, проте вони теж цікаві. Тож нагадую, що мене звати Павло, а вам саме час підіймати свої сонячні вітрила та розпочинати перегляд.
One small step for man, one giant leap for mankind.
В п'ятницю, чотирнадцятого липня, на японському випробувальному полігоні стався вибух твердопаливного двигуна, який розробляється для використання в триступеневій ракеті Епсилон С. За хвилину після початку випробувань агрегат другого ступеня загорівся та вибухнув. Агентство аерокосмічних досліджень Японії опублікувало початковий звіт про причини вибуху та завдані збитки. Унаслідок події ніхто не постраждав, а пожежу ліквідували через дві години після інциденту. Було пошкоджено випробувальний стенд і прилеглі конструкції. Аварії передувало незаплановане підвищення тиску в камері згоряння двигуна, що почалося на двадцятій секунді після запалювання. Незважаючи на те, що він залишався в допустимих межах, на п'ятдесят сьомій секунді стався вибух. Крім того, було підтверджено, що сопло двигуна до кінця працювало справно. Агентство продовжує шукати першу причину стрибка тиску. Першу ракету серії «Епсилон» було запущено у дві тисячі тринадцятому році, після цього було проведено ще чотири успішних старти. У жовтні минулого року відбувся шостий запуск, проте він обернувся провалом. Носій відхилився від заданої траєкторії та був знищений системою аварійного перепинення польоту. Через цю невдачу агентство перенесло запуск Епсилон С на дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки в ньому використовується той самий паливний бак, що й в Епсилон шість. Як на введенні ракети в експлуатацію відобразиться ця аварія, поки що не зрозуміло. Позаду мене результат останніх випробувань нового типу рухових установок, він називається «Сонячне вітрило».
Behind me is the latest in a series of tests of a type of propulsion system called a solar sail. Uh, this particular sail is very large.
Конкретно це вітрило дуже велике, близько трьохсот сімдесяти квадратних метрів, і це всього чверть повного розміру.
It's uh, about four thousand square feet.
Коли його розгорнуть у космосі, площа буде понад тисячу п'ятсот квадратних метрів за товщини людської волосини.
And this is only one-fourth of it. In its full size, when it's deployed in space, it'll be almost seventeen thousand square feet in area and the thickness of a human hair. Now, a solar sail is a propulsion system.
Сонячне вітрило – рухова система, не така, яка підійме ракету або апарати з Землі.
It's not a propulsion system to get a spacecraft or a rocket off the ground.
Щойно ви дістаєтеся космосу і віддаляєтеся від земної гравітації, стає важлива не міць ракетних двигунів, а ефективність і можливість підтримувати рух від однієї точки до іншої.
But once you get into space and you're away from Earth's gravity, having all that thrust of a rocket engine isn't what's as important. What's important is efficiency and being able to get a lot of thrust to travel from one position.
To another. And a solar sail achieves that by reflecting sunlight, just like a sailboat on the lake reflects the wind.
Сонячне вітрило досягає цього, відбиваючи сонячне світло, як морське вітрило відбиває вітер. Тож ця установка з її величезним легким сяючим алюмінієвим покриттям працює як вітрильник.
So this solar sail, with its large, lightweight, shiny aluminum coating, behaves just like that sailboat.
Ми вже запустили кілька тестових зразків. Перший у дві тисячі десятому, він був маленьким, близько десяти квадратних метрів.
We've had several test flights of solar sails. The first was in twenty ten, and it was a small
Ми назвали його
Нановітрило Д.
sail called NanoSail D. It was about ten square very solar sail mission, which is called Near-Earth Asteroid Scout, which is set to launch on the Artemis one rocket in the next several weeks.
Я керівник першої міжпланетної місії НАСА з використанням сонячного вітрила Near Earth Asteroid Scout, і її запустили в першій місії Артеміда на ес ел ес. Було виведено сонячне вітрило розміром вісімдесят п'ять квадратних метрів, знов-таки завтовшки з волосся.
That mission will deploy a nine hundred twenty-five square foot sail, again, the thickness of a human hair.
Тиск сонячного світила допоможе йому разом із науковою камерою від NASA джей пі ел дістатися за два роки до астероїда.
We'll use that reflected sunlight pressure to take the spacecraft and its science camera provided by NASA J P L. The sail deployment test that we just completed here at NASA Marshall was really a, a test of functionality of the sail.
Тест розгортання вітрила, проведений у Marshall Space Center, був ключовим перед запуском. Чи зможуть дві щогли, приєднані до вітрила розміром двадцять на двадцять метрів, вміститися в невеликому відсіку ракети, а потім розгорнути його неушкодженим?
Could you get these two hundred foot long booms coiled up, put it in the foil, attached to a sail that has an area of over four thousand square feet, and it's all folded and yes.
Відповідь – зможуть.
We had a very successful test, and the results are evident in the pictures that have been taken and the data we collected.
Це довели як фотографії, так і дані, що ми отримали, поки тестували систему. Основна складність – створювати все більші і більші вітрила, зберігаючи мінімальну масу.
And the key to enabling some of these missions is having larger and larger sails that are very lightweight.
Саме так ми перейшли від вісімдесяти п'яти квадратних метрів до трьохсот сімдесяти у Solar Cruiser, а на майбутнє заплановані ще більші вітрила.
And that's why we're moving from sails the size of the Scout, nine hundred twenty-five square feet, to seventy. And the larger the sail, generally speaking, the better it has the capability
Простими словами, чим більше ваше вітрило, тим більше світла воно відбиває і тим більшу тягу може розвивати.
Some of the missions that are of interest for solar sails uh, are things like space weather.
Хто зацікавлений в таких вітрилах? Дослідники сонячної погоди. Ми на Землі рідко про це замислюємося, але більшість апаратів у космосі залежить від активності Сонця.
Uh, most people on the ground don't really think about it, but spacecraft in space are affected by activities on the sun.
Апаратам бажано розуміти, коли відбуваються сонячні бурі, щоб заздалегідь задраїти люки і перечекати їх.
And there are solar storms that spread out into the solar system that require advanced solar sailcraft can continually thrust along the sun-Earth orbit between the Earth and the sun, closer to the sun than closer to the satellites.
Апарат на сонячному вітрилі може постійно курсувати між Землею і зіркою ближче до останньої і давати на п'ятдесят відсотків актуальнішу інформацію. Сонячна установка захоплює уяву, ультимативна зелена енергія, маневрування в космосі без паливних витрат лише на натуральному світлі, щоб досягти точки Б із точки А.
Solar sailing captivates the imagination. It's the ultimate system. What we're doing is we're maneuvering in space without any fuel, just using the natural environment to get from point A to point B.
Ми можемо працювати, поки світить сонце, і, звісно, є безліч космічних місій, які можна запустити тільки на подібній установці.
As long as the sun is shining, we can get propulsion. And the significance of that is there are a lot of science missions that can be accomplished that cannot be done any other way.
Наприклад, учені зможуть вивчити південний і північний полюси нашого світила.
It'll allow scientists to gain views of the sun's north and south poles in future missions, which we can't study right now.
Зараз це просто неможливо. Чому це важливо? Ну, спробуйте зрозуміти земну систему погоди без можливості вивчити полюси планети.
The reason why that's so exciting is I can't imagine trying to understand the Earth's weather systems if we don't know what's happening at the north and south pole.
Так само ми обмежені у вивченні Сонця, просто немає постійних спостережень полюсів.
Scientists are similarly handicapped when they try to study the sun because they don't have near continuous poles.
Звісно, вітрила не годяться для всіх місій. Вони обмежують розміри, масу апарата, найближчим часом не дозволять запускати людей, але зате їх можна використовувати в допоміжних місіях.
Now, solar sails are obviously not for everything. Sails are limited to small spacecraft and small payloads. We won't be flying humans soon.
У навколоземному і навколомісячному просторі вони можуть забезпечувати постійний зв'язок із повним покриттям місяця, дозволити безперервно спостерігати зворотній бік супутника.
But that doesn't mean they can't be used to support human in near-Earth space going to the moon. They can be put into novel orbits to give Continuous communications coverage.
А ще створити човники, що подорожуватимуть земною орбітою з точки А у точку Б і навпаки, адже в них ніколи не закінчиться паливо.
They give us the capability to maneuver in near-Earth space and take spacecraft from point A to point B repeatedly, don't run out of gas.
А коли-небудь у майбутньому величезні міцніші сонячні вітрила зможуть підлетіти близько до Сонця і дати нам можливість досягти найближчих зірок.
And eventually the descendants of this sail that are much larger and much more durable will fly very close to the sun and give us the capability to reach the stars.
Втрата великого фінансового донора ставить під питання майбутнє ізраїльської місячної місії Beresheet два. Як і її попередниця, Beresheet два розробляється організацією SpaceIL і фінансується добровільними пожертвами. Проте у травні цього року група філантропів, що раніше забезпечила близько половини бюджету проєкту – сорок п'ять мільйонів доларів, оголосила, що припиняє свою підтримку. За словами одного з донорів, мільярдера Моріса Кана, це рішення не було пов'язане з будь-якими проблемами з Beresheet два. Наразі SpaceIL не припиняє роботу і шукатиме нових спонсорів. Концепція другої місячної місії Ізраїлю істотно відрізняється від першої. Beresheet два складатиметься з орбітального модуля і двох посадкових апаратів. Запуск заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи вплинуть на графік проблеми з фінансуванням, поки невідомо. двадцять четвертого червня компанія United Launch Alliance заявила, що відкладає старт ракети-носія «Vulcan Centaur», щоб провести деякі доопрацювання та випробування другого ступеня. За словами генерального директора ю ел ей Торі Бруно, зміни в конструкції стали наслідком аварії, що трапилися під час березневих випробувань, коли стався витік водню і загоряння самого ступеня і стенду. Розслідування, про результати якого стало відомо тринадцятого липня, засвідчило, що витік стався у верхній частині бака, виготовленій з тонкої нержавіючої сталі, де виникли зайві навантаження на конструкцію внаслідок її складної геометрії. Крім того, для швів купола використовували лазерне, а не дугове зварювання, міцність якого виявилася нижчою, ніж передбачалося. Для усунення проблем ю ел ей додасть ще один шар нержавіючої сталі у верхній частині бака, а також смуги вздовж зварних швів. Спочатку додатковий матеріал збільшить масу другого ступеня носія на сто тридцять п'ять кілограмів, потім ця величина буде зменшена удвічі. Відповідним чином зменшиться і вантажопідйомність ракети. Бруно заявив, що на жодну з майбутніх місій такі зміни не вплинуть. Компанія вже вносить зміни в розгінний блок «Центавр», який мав використовуватися в третьому старті ракети «Vulcan». Він буде задіяний у дебютній місії Церт один, а розгінний блок, який вже відправлений на мис Канаверал, буде повернутий на завод ю ел ей для доопрацювання. Зразок же ступеня для другого старту буде випробуватися з метою збору даних для підготовки до першого польоту. Зараз United Launch Alliance веде переговори з Astrobotic, щоб визначити оптимальні дати старту місії Церт один у четвертому кварталі цього року. Раніше заявлялося, що на запуск місячного модуля Peregrine дається лише кілька днів на місяць. Якщо політ буде успішним, то через кілька місяців відбудеться місія Церт два, яка доставить космічний корабель Dream Chaser компанії Sierra Space до Міжнародної космічної станції.
Успішність цих польотів дасть змогу компанії сертифікувати «Vulcan» для виконання місій в інтересах національної безпеки. Перший такий запуск може відбутися вже у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Нова система відстеження дрібного космічного сміття, розроблена британською компанією Odin Space, успішно пройшла своє перше випробування. Технологія призначена для виявлення фрагментів менш ніж один сантиметр у діаметрі, які є замалими для наявних систем. Перший демонстраційний датчик було інтегровано в супутник D-Orbit Ion, запущений у космос дванадцятого червня. Після тижня на орбіті компанія підтвердила, що сенсор працює та реєструє слабкі акустичні коливання від апарата носія. У майбутньому датчики зможуть відстежувати розмір, розташування та швидкість фрагментів сміття менших ніж одна десята міліметра. Odin Space планує запустити мережу апаратів на різні орбіти, щоб зробити отримані з них дані доступними для своїх клієнтів. НАСА не відправлятиме вже збудовані зонди-близнюки до пари подвійних астероїдів. У вівторок НАСА оголосила, що після кількох років розробки залишає два невеликих зонди на заводі Lockheed Martin та скасовує місію Янус, у процесі якої вони мали б вивчати ще недосліджені астероїди. Місія мала стартувати минулого року на одній ракеті-носії з іншим апаратом НАСА «Психея», проте через проблеми з тестуванням програмного забезпечення останнього та пандемією ковід дев'ятнадцять запуск було відкладено більше ніж на рік. Тепер апарат полетить у жовтні цього року, однак без зондів-близнюків. Місія Янус була розроблена для дослідження подвійних астероїдів, проте через затримку Психеї вони настільки змінили своє положення в сонячній системі, що апарати не змогли б їх досягнути та генерувати достатню потужність своїх сонячних батарей. Коли це стало зрозуміло, команда місії та керівництво НАСА почали розглядати інші варіанти використання зондів, які вже майже були готові до запуску. Однією з ідей була відправка Янус до астероїда Апофіс. НАСА витратило понад п'ятдесят мільйонів доларів на розроблення місії від моменту її затвердження у дві тисячі двадцятому році. Це не вперше, коли проєкт скасовано після використання значних коштів, але зазвичай це відбувається через перевитрати або ж технічні проблеми. Під час наземних тестувань зондів-близнюків було виявлено несправності з електричними двигунами, що також обмежило кількість альтернативних варіантів застосування місії. Агентство не виключає можливості запуску апаратів у випадку, якщо фінансування з'явиться, проте наразі нема жодних планів стосовно використання зондів. В Бока Чіка активно готуються до нового польоту Starship. Випробували перезібрану кабель-заправну щоглу першого ступеня, що швидко від'єднується. Провели перше випробування подачі води під стартовий стіл. Судячи з усього, система працювала не на повну потужність. Чекаємо, коли вода підійметься вище. Тільки подивіться, в яких напрямках виходять струмені для захисту сталевих поверхонь від зносу під впливом вогню рапторів.
Такий захист потрібен для великої кількості стартів. Ще підготували для заливки суперміцним бетоном Фондак Арес ось цю частину поруч зі стартовим столом, позначену жовтим. Але цього SpaceX здалося замало, тому на стартовий майданчик привезли і встановили новий незвичайний бак. А з іншого боку володінь космічної компанії на новому тестовому майданчику Мессі провели перше кріовипробування Booster десять. Усі кріогенні випробування прототипів обох ступенів Starship переїхали саме туди. Будемо й надалі стежити за подіями і тримати вас у курсі. Щоразу наприкінці дайджестів я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня найголовнішою ви вважали новину про готовність надзвичайно великого телескопа на п'ятдесят відсотків. А на другому місці з невеликим відставанням опинилося відкриття телескопом Уебба стародавньої чорної діри. Якщо раптом пропустили той випуск, обов'язково надолужте. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька. А ми наступного тижня їх порахуємо. Запуски. чотирнадцятого липня відбувся запуск індійської місячної місії Чандраян три. Ракета ел ві ем три стартувала з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана, відправивши до супутника Землі посадковий модуль Вікрам із невеликим місяцеходом Праг'ян. Прибуття апаратів відбудеться не раніше двадцять третього серпня. Очікується, що вони пропрацюють протягом чотирнадцяти земних діб, саме стільки триває місячний день. За цей час учені планують зібрати дані про сейсмічну активність місяця, хімічний склад і температуру місячного ґрунту, а також протестують можливості лазерного далекоміра з використанням обладнання НАСА. шістнадцятого липня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту останню партію супутників широкосмугового зв'язку Starlink версії один крапка п'ять із п'ятдесяти чотирьох апаратів. Для першого ступеня ракети це був шістнадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. вісімнадцятого липня з майданчика ел сі один бі у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон». Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту сім космічних апаратів, чотири кубсати NASA Starlink, два кубсати компанії Spire Global і супутник Лео три компанії Telesat. Rocket Lab внесла деякі модифікації в перший ступінь ракети, її парашутну систему було полегшено, а міжступеневий відсік, блок батарей і деякі компоненти двигуна Rutherford оснащено новими ущільнювачами, що підвищить стійкість ступеня до солоної води. Новим обладнанням було оснащено і рятувальне судно Sea Surveyor, яке успішно виловило ступінь, що приводнився у Тихому океані з води.
На нашому сайті читайте матеріал про те, чому Венера так відрізняється від Землі, хоча наші планети є сусідками. Статтю для вас переклав Даниїл Бодюл, а посилання на неї шукайте в описі під відео. Хочу подякувати всім спонсорам Альфа Центавра з YouTube, Патреону та BuyMeACoffee. Ці люди завжди були і будуть основним і єдиним джерелом підтримки нашого проєкту. Щомісячна фінансова підтримка дозволяє Альфа Центавра продовжувати створювати контент про космічні дослідження та інновації. Без такої підтримки команда Альфа Центавра просто не могла б займатися улюбленою справою. Спонсори дозволяють проєкту залишатися незалежним, не використовуючи рекламні інтеграції або інші комерційні джерела доходу. Переказую вдячність від команди кожному з вас, наші дорогі спонсори, за вашу щедрість і віру в проєкт. Якщо ж ви ще не підтримуєте нас, але хочете це зробити, можна перейти за посиланнями в закріпленому коментарі. Щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат – будь-яка форма підтримки важлива. Велике спасибі вам. Піклуйтеся одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.